Два роки тому, восьмого березня, в небо над Львівщиною здійнявся військово-транспортний Іл сімдесят шість. Понад двісті десантників вісімдесятої аеромобільної бригади знаходилися на борту у повному спорядженні і зі зброєю, і ніхто з них в той момент не знав, на якому аеродромі приземлиться цей літак. Одним із тих, хто тоді знаходився на борту, була і наша знімальна група, і офіцер Олег Баляс.
Перша батальйонна тактична група з метою проведення батальйонних тактичних навчань здійснила переліт повітряним транспортом, визначене місцем, визначене командиром місце, з метою подальшого висування в зазначений район і виконання подальших завдань за призначенням.
Після десантування і бойового злагодження екіпаж одним із перших вступив у бій з проросійськими терористами під Слов'янськом. Зустрівши Олега на церемонії вручення нагород у Львові, ми попросили його згадати той напружений переліт.
В той момент, два роки назад, на жаль, було важко уявити і, скажімо так, передбачити, яка буде обстановка. Але, скажімо так, ми завжди готувалися з лейтенантів, і, я рахую, контрактник, який приходив служити, готувався, що може бути дійсно війна. Но тоді ще ми, скажімо так, не вірили в це.
За два роки змінилося багато і в житті армії, і в житті країни. Змінився і сам офіцер.
Дійсно, саме такі страшні моменти і важкі для підрозділів нашої бригади, я вважаю, це дійсно були оборона Луганського аеропорту, яка тривала, як ви знаєте, досить, скажімо так, досить довгі терміни, і дійсно приходилось оборонятись, відбивати наступи, утримувати населені пункти навколо самого аеропорта, виконувати великі за протяжністю рейди. Ну і після того, як ми пішли в перші етапи, скажімо так, перемир'я, що показало, не вдалося утримати перемир'я, підрозділ виконував задачі в Кримському, по обороні тридцять другого блокпоста і звільненню людей в подальшому, забезпечували вихід особового складу з Дебальцево.
Олег Баляс отримав з рук міністра оборони України медаль за військову доблесть. В цей день нагородили ще п'ятнадцять десантників.
Це люди, які більш уже осознанно і ціленаправленно йдуть для того, щоб захищати, зокрема, батьківщину, а не думати про повищення зарплати чи ще якісь там моменти, скажімо так. Я рахую, що це дійсно патріоти.
Міністр оборони, дякуючи воїнам, які перші стали на захист незалежності на початку АТО, зауважив, ці нагороди не останні. Крім того, держава вирішить низку питань щодо соціального забезпечення, житла та модернізації озброєння. Мар'яна Маркевич, Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич. Час Че.